Балтський педагогічний фаховий коледж люб'язно запрошує вступників. Коледж продовжує надавати якісні знання та сприяти розвитку кожному, хто прагне до навчання і професіоналізму, хто твердо вирішив обрати одну з найпочесніших у світі професій – професію вчителя. Тож, які умови пропонуються та що необхідно знати для успішного вступу, нам детально розповіли педагоги та директор навчального закладу Сергій Іванніков. Сергію Івановичу, нам відомо, що приймальна комісія протягом року активно займається профорієнтаційною роботою та запрошує учнів закладів загальної середньої освіти на навчання в заклад, в коледж. У зв'язку з воєнним станом в Україні, які в коледжі створено відповідні умови і чи є вони достатньо безпечними для очного навчання?
Так, у коледжі створені всі умови для очного навчання і проживання. Є на сьогоднішній день функціонують два укриття. Достатньо для того, щоб укрити всіх учасників освітнього процесу. А також у нас є автономна система опалення, існує, у нас є автономна система електропостачання. Всі умови для того, щоб, ну, в принципі, якісно виконувати весь освітній процес. Для всього цього у нас є документи, які дозволяють нам виконувати освітній процес в очному режимі.
Віра Петрівна, випускники яких класів можуть стати студентами Балтського педагогічно-фахового коледжу?
Для навчання, для здобуття фахового молодшого бакалавра ми запрошуємо випускників 9 та 11 класів. Для здобуття освітнього кваліфікаційного рівня бакалавр ми запрошуємо випускників також 11 класів, які успішно склали національний мультипредметний тест, та випускників педагогічних коледжів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, яку освіту можуть здобути випускники саме 9 класу?
Для таких випускників, для учнів 9 класу наш заклад освіти пропонує обрання спеціальності за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр. Тобто на кінець навчання здобувач освіти отримує диплом вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти. Перевагою нашого закладу освіти є те, що в нас є дуже актуальні, дуже престижні додаткові спеціалізації, які мають гарний такий попит на педагогічному ринку праці. Це вчитель мистецької освітньої галузі, де поглиблено вивчаються навчальні дисципліни мистецької галузі, а саме музики, хореографії, образотворчого мистецтва, дизайну, технології. Другою додатковою спеціалізацією – це вчитель англійської мови в початкових класах. Третьою – соціальний педагог. Та четвертою – вчитель фізичної культури з посиленою тактико-фізичною підготовкою.
Ну і у зв'язку із цим про терміни та умови навчання, які пропонуються.
Для учнів 9 класу ми пропонуємо обрання спеціальності за терміном 3 роки 10 місяців. За цей час вони отримують диплом Основної та додаткової спеціалізації. Для учнів 11 класу термін навчання фахового молодшого бакалавру за скороченим терміном навчання.
Віра Петрівна, мова йде лише про контрактну форму навчання чи, можливо, є і про бюджетну?
Приємним для наших вступників є те, що ми пропонуємо на базі 9 класів 90 бюджетних місць. Тобто місця, які виділяє для нас регіональний замовник, 90 бюджетних місць, це значить безоплатне навчання, можливість, переважна більшість їх ще й отримує стипендію, а також для вступників, які не увійшли в 90 бюджетних місць, пропонуємо контрактні місця. Таких місць у нас є 60 для 9 класу.
Вступаючи до вищих навчальних закладів, це дуже таке трепетне і хвилюючий період в житті кожної дитини, людини. Чи є якісь методи там, чи способи підготовки до вступу, до вступної кампанії, можливо, до усної співбесіди, до інших випробувань?
Так, для того, щоб вступити до нашого закладу освіти, достатньо сьогодні пройти усну співбесіду, тому що раніше були екзамени з української мови, диктанти, тести з математики. Уже декілька років в цьому 2025 році вступники на базі 9 класів будуть складати усну співбесіду. Тобто, щоб вступити до нашого закладу освіти, достатньо скласти усну співбесіду та, звичайно, подати мотиваційний лист, який є обов'язковим для подання заяви в електронному чи паперовому варіанті. І для того, щоб підготувати випускників 9 класу до успішного складання співбесіди, заклад освіти влітку проводить підготовчі курси. Вони тривають один місяць. За один місяць проводяться уроки української мови, математики, і для тих, хто бажає здобути додаткову спеціалізацію вчителя англійської мови, або просто бажають поглибити свої знання з англійської мови, ще курси з англійської мови. Такі курси в цьому році ми запланували з 18 червня по 13 липня. Це сприяє поглибленню, поширенню, розширенню та, звичайно, систематизації тих знань, які вони отримували в школі, і, звичайно, є умовою для успішного складання співбесіди.
Катерино Юрівна, які пропозиції має коледж для випускників 11 класу?
Для таких вступників ми маємо два варіанти вступу. По-перше, коледж пропонує здобуття повної вищої освіти. Такий випускник за 3 роки і 10 місяців може здобути диплом бакалавра за спеціальністю початкова освіта. В цьому році ми маємо значну кількість бюджетних місць, тобто навчання є безоплатним, ще й з можливістю отримання стипендії. Але якщо бали вступника з національного мультипредметного тесту є недостатньо високими, ми пропонуємо контрактну форму навчання.
Катерина Юрівна, а що ви запропонуєте учням 11 класу, які не склали успішно НМТ?
Для таких вступників ми маємо теж оптимальну пропозицію. Це вступ без результатів НМТ, виключно за мотиваційним листом та співбесідою. Впевнена, що така пропозиція є оптимальною для тих вступників, які бажають опанувати професію вчителя, але з певних причин не змогли скласти успішно національний мультипредметний тест. Такі студенти навчатимуться 1 рік і 10 місяців, і вже вони отримують диплом фахового молодшого бакалавра, і окрім основної спеціальності вчитель закладу загальної середньої освіти, в них в дипломі буде прописана ще одна з 4 додаткових спеціалізацій, які вони оберуть під час вступу.
На початку нашої розмови ви зауважили, що є можливість здобуття вищої освіти для випускників коледжів. Розкажіть про це детальніше.
Якщо випускник фахового коледжу вже здобув фахову передвищу освіту, то ми йому пропонуємо здобуття повної вищої освіти протягом 2 років і 10 місяців. По завершенню навчання такий випускник отримує диплом бакалавра за спеціальністю початкова освіта. Навчання на першому бакалаврському рівні має ряд переваг. По-перше, здобувачі мають змогу формувати свою індивідуальну освітню траєкторію. Тобто, окрім основних дисциплін, які вони будуть вивчати, вони мають змогу обирати вибіркові дисципліни, які їм цікаві, та обирати викладачів. Крім того, вони мають змогу обирати керівників своїх курсових робіт. Перевагою нашого закладу є те, що в коледжі є велика кількість науковців, тобто викладачів, які мають науковий ступінь. Реалізують освітню професійну програму «Початкова освіта» 2 кандидати педагогічних наук, 1 кандидат філологічних наук, 7 докторів філософії та 2 аспіранти. І саме такий потужний кадровий склад дозволяє нам залучати наших здобувачів освіти до наукової роботи. Наступною перевагою нашого закладу є те, що здобувачі мають змогу вивчати не одну іноземну мову англійську, а й вивчати додатково польську мову, що робить їх справді конкурентоздатними на сучасному ринку праці. Ну і наступною нашою перевагою є наявність 5 видів педагогічної практики. Це справді така гарна кількість, яка дозволяє сформувати високопрофесійного педагога.
Віра Петрівна, скажіть, будь ласка, які є методи там чи способи для розвитку саме в навчальному закладі з талантів, здібностей, уподобань кожної дитини? Індивідуальний підхід, чи, можливо, існує в нашому навчальному закладі?
Для наших здобувачів освіти, поряд з тим, що вони отримують основну та додаткову спеціалізацію і всі 4 роки приділяють цьому значну увагу в теоретичних та практичних питаннях, у нас є можливість для того, щоб вони робили справу, яка їм до душі, щоб займалися своєю улюбленою справою. Відвідували гуртки, спортивні секції, гуртки художнього напряму, літературні гуртки, хореографічні, музичні, гуртки образотворчого мистецтва, гуртки дизайну та технології. Окрім того, вони мають можливість поглиблювати або вивчати щось нове, цікаве, що їм дуже цікаво, під час вибіркових дисциплін. Це теж дуже важливо. Наші студенти охоче відвідують гуртки, факультативи З англійської мови та польської мови. Їм це дуже цікаво, їм це приємно вивчати і їм це, звичайно, до душі. Крім того, наші викладачі нашого коледжу сприяють тому, щоб дійсно розвивати таланти, а можливо відкривати ці таланти у наших студентів. Це теж дуже цікаво, що деякі студенти саме показують свої таланти вже в процесі навчання, а деякі розширюють та поглиблюють ті, з якими вони до нас прийшли. Викладачі нашого коледжу презентують свої вибіркові дисципліни, презентують свої гуртки і таким чином залучають всіх здобувачів освіти до занять в певних гуртках. А деякі студенти відвідують декілька гуртків чи спортивних секцій. Це теж дуже приємно. Тому наш заклад освіти все робить для того, щоб навчання для студентів було пізнавальним, цікавим, звичайно, корисним.
А чи існують якісь відповідні спеціальні умови для вступників пільгових категорій?
До пільгової категорії вступників відносяться за правилами прийому, відносяться особи, учасники бойових дій, діти учасників бойових дій, особи, які постраждали внаслідок бойових дій під час воєнних дій зараз, які тривають, на жаль, і під час Революції Гідності, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди віком до 18 років, діти багатодітних сімей, у яких п'ятеро і більше дітей, саме п'ятеро і більше дітей, діти, чия територія вважається окупованою територією, діти, які є внутрішньо переміщеними особами, діти, як прописано в правилах прийому, або самі учасники бойових дій, які теж мають право вступати до нас на і найвищий рівень освіти, бакалавр, і на фаховий молодший бакалавр. Тобто і самі вступники, і їхні діти мають такі пільги. А які пільги? А саме основне – це вступ на бюджетні місця за умови успішного складання вступного випробування, саме співбесіди. І другою пільговою умовою є умовою позитивною для вступників – це переведення на вакантні місця регіонального замовлення або в межах вступної кампанії, або вже в процесі навчання.
Під час вступу у абітурієнтів виникає дуже багато питань, зокрема, як створити електронний кабінет, як подати заяву та документи, чи існують якісь консультування, роз'яснення, як правильно це зробити для осіб, які не знають, як це зробити.
Так. В нашій приймальній комісії активна фаза, яка проводиться саме влітку, двері приймальної комісії відчинені протягом всього літа і в робочі дні, і в суботу, і в неділю для наших вступників, для батьків, які можуть прийти, задати запитання. Ми поінформуємо їм про як вступити, як подати документи. Крім того, При приймальній комісії є інформаційний центр з питань надання допомоги особам, які подають, створюють особистий електронний кабінет та загружають заяви та відповідні документи саме в електронному варіанті та в паперовому варіанті, тому що є такий перелік осіб, які мають право або, на жаль, не мають можливості подати в електронному варіанті. Тому ми надаємо такий консультаційний центр, у нас є, надаємо відповідну інформацію.
Тож, Сергію Івановичу, давайте підсумуємо, чому абітурієнт, випускник школи має все ж таки обрати комунальний заклад Балтський педагогічний фаховий коледж. В чому є основна перевага?
Ну, передусім, ви почули від моїх колег цю перевагу. Да, ну, я можу доповнити, от, і може повторитися. Тому що перше, це міцний кадровий потенціал, як ви тільки що почули. Друге, у нас може навчатися всі бажаючі, ось, але при умові, тільки що ви почули, виконання прав або дотримання правил вступника. Студент може, якщо він знаходиться на контрактній формі навчання, він може перейти, або його приймальна комісія може перевести на вільне місце регіонального замовлення при умові гарного навчання. Це теж є перевага. Перевага заключається в тому, ще, що у нас створені умови для збереження здоров'я і життя всіх учасників освітнього процесу. Тому що ми знаємо прекрасно, що багато навчальних закладів працюють в системі онлайн, а ми тільки проміжно вчилися в змішаній системі, коли був COVID-19. Весь час ми працюємо в очній системі. Це вже є перевага. Перевага є в тому, що у нас є затишний гуртожиток для всіх бажаючих, до речі. Перевага ще наступна в тому, що у нас є їдальня з гарячим харчуванням і помірними цінами. Перевага в тому, що ми практично кожен студент у нас знаходиться, ну, під опікою навчального закладу, будемо так говорити. А особливо це соціальна група, де ми матеріально допомагаємо і дітям-сиротам з багатодітних сімей, дітям, які гарно навчаються, вибачте, теж саме їх потрібно підтримувати. Ось інваліди у нас є. Тобто вся пільгова категорія у нас теж знаходиться не поза увагою, навпаки, ми постійно турбуємося на неї. І перевага ще в чому заключається, у нас працюють секції, гуртки безкоштовно, де кожен із бажаючих може поглибити свої знання, або вміння, або навички, або компетенції. Ось. І тому я вважаю, що це серйозні переваги на сьогоднішній день під час війни. Ось, дякуючи нашим захисникам, ми все ж таки дотримуємося цих вимог. Ось, і Бажаю, щоб всі, хто прагне оволодіти одною з найгуманніших професій, вчителя початкової школи, прийшли до нас, ми їх зустрінемо.
Як можна проконсультуватися щодо умов вступу тим людям, у яких виникло бажання все ж таки своє життя пов'язати з такою гарною професією, вічною, доброю, мудрою?
Дякую за запитання. Вся інформація стосовно приймальної комісії розміщена на нашому офіційному сайті коледжу. Також ми маємо декілька сторінок в соціальних мережах Facebook та Instagram. Також для наших абітурієнтів доступні телефони приймальної комісії 048 66 238 04, 099 56 04 097, 096 95 44 341. Також хочемо запросити усіх бажаючих абітурієнтів, їх батьків на День відкритих дверей, який відбудеться в нашому закладі 25 березня о 10 годині. Тому будемо раді бачити усіх вас. Запрошуємо щиро.